Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні йду в Бріко, покажу вам в наступному відео, що я купила, за чим ходила і що буду робити для свого балконного городу. І не змогла пройти повз ось такі гарні магнолії. Почали вже квітнути. Це така більш простіша магнолія, біленька, вона вже доквітає, можна сказати. А ось це невимовно гарна, деревина величезна, розміром, мабуть, заввишки 5 метрів. Вся в піні, така рожева-рожева, дуже класна магнолія. Ну, ми ще з вами погуляємо містом і подивимося, як квітнуть інші магнолії. Ось дійшла до Бріко, потім розкажу вам в наступному відео, для чого я ходила, що я придбала і що я хочу зробити. А в цьому відео хочу вам показати, які рослини і скільки коштують в Польщі, в Бріко в магазині, і також заходила в Бідрьонку. Взагалі я під враженням, тому що рослин дуже багато, ціни досить лояльні, ось 2,99 коштують братки, тобто вазончик віол. Тут 4 стола, дуже різнобарвні, дуже яскраві, дуже класні, вже їх і по місту висадили, і балкони майже в 90% поляків прикрашені вже цими квітами, вивісили горщики, кошики назовні балкону. Але хочу сказати, що на базарі вони дешевші. Ходили в суботу, там вони коштують 2,50, але беруть їх по 20, по 30, 40 штук. Ну і ось таке, подивіться, яка різнобарвність, яка яскравість квітів. Взагалі дуже класно. Весна вже прийшла. І ось бачите, наприклад, також тільки що був в кадрі аквілегія була, коштує 12 злотих. Ось тут, якщо я не помиляюсь, ранункулюс називається. Це якось по-іншому ще називають його, не пам'ятаю, не буду сочиняти. 16 злотих коштує один горщик. Це багаторічник, ну, можна в квартирі його тримати. Також три величезних стола ось таких було з полуницею. Коштують вони, зараз покажу скільки, 10 штучок ось так на касеті. Такі досить непогані кущики, різні сорти і вже навіть квітнуть. Коштують 10 штучок 19,99 також. Квітів дуже багато, і кущів багато, і злакових трав багато. Ось це в горщиках бузок, але якось він дивно сформований, такі досить невеликі кущики, але вже є такі пуп'янки. 44,99, не дуже дешево. А це стіл з всілякими травами, шавлія є кілька видів, м'яти кілька видів, також була петрушка, був кріп, була кінза, можна придбати і посадити в ящичок на балконі, наприклад, або ось так цією цілою купкою, або розсадити поштучно і мати зелень на весь сезон. Коштують 12,99 горщик.
Ось такий непоганий, гарного розміру, 11,50 щось коштує. І ось така ще м'ята також мені сподобалась. Такий незвичайний в неї аромат, як трішечки лимонний із жовтим листочком. Багато дерев, дерев багато, забіжу трішечки наперед і в Бедрьонці, і, до речі, дуже багато насправді їх і купляють. Вже ось так класно, яскраво виглядають барбариси, жовтий, бордовий, зелений лист мають, вже розкрились. І зараз дуже зручно купляти рослини, тому що бачиш, жива вона, не жива. Ось це також бузок, але також дуже дивно сформований. Це бузок Мейєра називається. В мене при будинку був, і, до речі, з варієгатним листочком був, але я жодного разу не бачила, як він квітне. Листочок класний, впродовж всього сезону класний. Я його формувала так дивно, але квітнення не бачила. І ось подивіться такі верби. До речі, їх дуже багато по дачах висаджено. Є заввишки десь 1,5 метри і ось це 2,5 метри. Дуже класне плетіння, але зараз додам вам фото. Це я плела таку саму плела сама, коли ще жила в будинку. Але хочу вам сказати, вона недовговічна получилася в мене, ну тому що вона була в горщику, мабуть, потрібно було висадити. А це також дуже-дуже багато клематисів. Я просто в захваті, хочу вам сказати. Такі сорти, такі кольори, і фіолетовий, і синій, і такий блакитний, рожевий, є бахромчасті, є махрові, є також з білою серединкою або з білим краєчком. Бачите, ось так багато, в принципі, всі гарно виглядають, але хочу вам сказати, що ціна трішечки кусається. 57,99, тобто 580 гривень. Якщо вас цікавить ціна на гривні, то переводите, просто помножуєте на 10. Ну і ось такі на злакові трави цін не знайшла, не знаю, десь вони вигоріли. І дуже багато троянд. Троянди 29, ну майже 30 злотих, 300 гривень, можна сказати, але це з закритою кореневою системою. Дуже великий вибір сортів, дуже великий вибір видів, але мені найбільше вже ж подобається ось така штамбова 59,99, тобто 60 злотих вона коштує. Так само коштує і на базарі. На базарі також непоганий вибір штамбових троянд. Ось на тому місці, де я купляла свого рододендрона, там також є штамбові троянди, мені також подобається. Ну, ось бачите, як багато горщиків троянд, 35,99 навіть якісь коштують. Ну, я думаю, що це якісь такі цікавенькі сорти. Дуже не дочитувалась, тому що троянди в цьому році, мабуть, не буду на балкон поки що брати, далі будемо бачити. Виткі рослини типу кампсис, виноград девічий, ще якісь витки, навіть я їх не знаю, були, але також не скрізь були цінники. Якраз я ходила, і дівчинка ходила ось цими цінниками, розставляла.
Тільки но пройшли, були кущики полуниці, але чомусь вона дорога, щось там 20 злотих один кущик, я взагалі не зрозуміла, чому вона така дорога. І ось тут намальована гортензія, але лист це взагалі не гортензії, це я навіть не знаю, на що схоже, 43 коштує. І невеличка ось така діляночка хвойних рослин, але я також в захваті від цін. Ви зараз самі побачите і зрозумієте, чому я так кажу. Ось ця туя, я знаю, що її можна формувати так, як вам завгодно. 25 злотих, тобто 250 гривень, а заввишки вона 1,5 метри. І ось тут подивіться, які гарні кульки туй, просто класні, ну, вже вони десь сантиметрів 30-35 заввишки, 11 злотих. Ну, хіба це ціна, погодьтесь зі мною, що досить дешево. А тут сосни. Сосни також класні, це ті, які невеличкі ростуть. Нана, знаю, є там всілякі сорти. Ця взагалі, бачите, 9,99, 10 злотих, 100 гривень. Ну, взагалі, для хвойних це не ціна, тому що вже ж їм не один рік. Також ще декоративні якісь кущі були, півонії різні. Це я буду вам додавати фото, щоб ви гарніше розгледіли ціну. Це лохина. Багато було лохини, вибір гарний, але 29,50 досить дорого, тому що знаю, що на базарі 100 злотих коштує 5 кущів лохини, і, до речі, кущі набагато більші, ніж тут. І вибір також класний, на базарі можна купляти, тому що, ну, там дуже багато було, хто продавав. Ну і ось такі кущі були плодові. І малина, жовта, червона, порічки червоні і чорна смородина, також була ожина, агрус, бачите, ну, також непоганий вибір, 12,99, тобто 13 злотих коштували. А це ось магнолія саме 25,99, 26 злотих. Це вже я в Бедрьонці, і ось також додаю вам фото, бо навіть назви деяких рослин я не зрозуміла. От на першому фото було 11 злотих, що то таке, не знаю, але дуже класні рослини, мені сподобались дуже. Ось така червона, бачите, навіть бурякова, можна сказати, гортензія 8,99, тобто 9 злотих 90 гривень. Чомусь я одразу не зорієнтувалася, але я думаю, що завтра піду і саме ось цю бордову куплю, тому що, ну, дуже класна. Зазирала всередину коробочок, всі рослини живі, мають здорові зелені бруньки. Ну, я думаю, що можна за таку ціну щось собі обрати. Також є кілька видів злакових трав, коштують 9,99, 10 злотих, це взагалі не ціна. Ну, я думаю, що і 100 гривень це також дуже невисока ціна. Є також плодові кущі і, до речі, непогано їх купляють. Ось такі туї 22,99, 1,5 метри заввишки, також гарні. Ну і багато також, бачите, плодових дерев.
Я ж кажу, багато досить людей їх носять, купляють тут і сливи, і абрикоси, і черешні, і яблуні, все, що хочеш. 19,99 також, ну, заввишки, я не знаю, мабуть, метра 3 дерево, а вже ж його потрібно буде зрізати, коли посадиш, але я думаю, що коренева там дуже гарна. Ну, ось таке відео в мене сьогодні получилося. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.